Ця незаконна забудова просто зараз зазнає повторних атак. Ви знаєте, я ще звернула увагу, коли читала е, ось це повідомлення від Служби безпеки України, що перший вибух роздався в четвертій сорок чотири. Я ще подумала, а чому вони так кажуть перший вибух? Бо це єдиний вибух, який сьогодні нібито пролунав е, під е, цими самими опорами кримськими. Та? А виявляється, що ні, це дійсно була перша атака або ж перший, відповідно, вибух. Тому що зараз ця атака і ці вибухи, вони, відповідно, продовжуються. Справа в тому, що Кримський міст, як пишуть окупанти, знову атаковано. Це вже друга атака за день. Схоже, що застосовані підводні дрони. Не дарма я про них так багато вам розказувала. В Криму зараз тривога через наші дрони, як ви розумієте. Ну і можемо подивитися, як це відбувається наживо. Ну що ж, Кримський міст, оперативна інформація, рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито. На мосту в зоні досмотра ті, хто знаходяться, просять зберігати спокій і следовать указаниям сотрудников транспортной безопасности. Дуже цікаво. Кримський міст, я нагадаю, сьогодні перекривали з шостої ранку. Ну і також, скоріш за все, вивчали ті е, повреждення, та, які були завдані ось цим першим вибухом, який відбувся в четвертій сорок чотири. В дев'ятій ранку рух було нібито відновлено. Ну і е, з тих пір ніякої інформації про те, перекрит міст чи не, чи не перекритий, не було. Наразі ми розуміємо, що е, знову ж таки міст перекрито. І тепер ще і досмотр відбувається. Тобто вони розуміють, що атака може бути не тільки надводною, не тільки е, підводною, <laughs> та, а ще може бути атака і, відповідно, як це відбувалося в перший раз, за допомогою якогось вибухового пристрою, який заїде на цей самий Кримський міст. Тобто вона, ця незаконна забудова, може бути атакована з трьох сторін одночасно. Але не факт, що якщо вони будуть цей досмотр проводити, то там щось знайдуть. Наразі вони просто затримують прохід, проїзд цією забудовою. Ну і, власне, давайте я нагадаю, як влаштовані опори Кримського мосту. Там стрілкою на фотографіях показано місце, де, скоріш за все, відбувся вибух з зовнішнього боку автомобільної частини. Якщо ми нічого не плутаємо по тим фотографіям і відео, які зараз гуляють по інтернету, то вибух відбувся десь ось там, де та стрілочка намальована. Кримський міст такий в розрізі вам показали, щоб ви могли зрозуміти, як це відбувалося. Чекаємо на нові фотографії пана Малюка з ем, фотографіями Кримський міст в розрізі і куди саме закладали ту саму е, вибухівку. Справа в тому, що АТЕШ також повідомляє, що після масштабної спецоперації С Б У, яка називалася «Павутина», розрахунки П П О посилили патрулювання аеродромів в окупованому Криму. Ну, знову ж таки, нічому вас, от кажуть, що, знаєте, якщо довго е, воювати з ворогом, то, відповідно, він вчиться. Нічому їх це не вчить, тому що е, історія мала би їх навчити, що ми не повторюємося. Якщо ми вже атакували аеродроми на території Росії, то, скоріш за все, ми не будемо атакувати аеродроми в Криму, ми будемо атакувати Кримський міст. А, але, бачите, вони ці висновки не зробили. Після масованих атак українських безпілотників зі стратегічних авіабаз першого червня росіяни переглянули підходи до охорони своїх аеродромів в Криму. За даними наших агентів, у лавах Збройних сил Росії розрахунки П П О посилили патрулювання периметра аеродромів, в тому числі у Саках, Джанкої та Гвардійському. Солдати скаржаться на цілодобові наряди, на втому. Причиною стала нестача особового складу для виконання завдань, що, відповідно, зросли. А також значно посилено перевірки вантажівок на адмінкордоні Криму з Херсонською областю. Свіжого, теплого, гарячого хлібу не дочекаються, я так розумію, тому що е, ці перевірки і ці черги ми з вами бачили е, з численних відео, тому що зараз їх активно перевіряють. Ну, я теж продовжує знаходити інформацію про російські військові частини і передавати їх в Збройні сили України, ну а також Службі безпеки України. Останні події на Кримському мосту стали болючим ударом для окупантів і колаборантів. Все частіше вони розуміють свою вразливість, також пише АТЕШ. Наші агенти повідомляють, що минулої ночі у Керчі спостерігалися серйозні перебої з мобільним інтернетом, глушили безпілотники. Водночас у Євпаторії та Севастополі окупанти активно поширюють чутки про можливе висадження українського десанту. Ці розмови супроводжуються також посиленням патрулів, перевірками документів і встановленням нових блокпостів. Ще нових блокпостів в Криму. Їх там, здається, і так поставили на кожному метрі. Весь Крим знаходиться під постійним контролем і під постійними камерами. Але і це не зупиняє окупанта. Страх бере гору, страх бере своє і, відповідно, ці самі блокпости продовжують наставляти через кожних пів метра, тому що тепер вони, виявляється, чекають ще на атаки, які можуть відбуватися на території Криму. Знову ж таки, наголошу, що атаки на Кримський міст продовжуються. Минулого разу, минулої години, коли я починала вам розказувати про атаку на Кримський міст, яка відбулася в четвертій сорок чотири, ми чули з вами повітряну тривогу. Зараз повітряна тривога знову за вікном. Повідомляють про те, що Київ і низка областей знаходяться під загрозом удару балістики. Знову бачимо чергові істерики з території Росії. Знову вам нагадую про те, щоб ви ем, не нехтували повітряними тривогами, тому що це нам цікаві військові об'єкти. Це ми б'ємо по військових складах, по аеродромах з ем, стратегічною авіацією. Це ми знищуємо мост, який переправляє військову техніку до України, в тому числі і зброю, для того, щоб у окупантів була можливість продовжувати цю війну. А вони б'ють традиційно по українським забудовам, по соціальній інфраструктурі, по лікарнях, по дитячих майданчиках, просто посеред дороги, як відбувалося цього дня у Сумах, просто тому, що е, їм необхідно продемонструвати нібито е, міць, силу і е, вплив Росії. Насправді нічого подібного не відбувається, тому що знову-таки Україна продовжує е, антивоєнну операцію проводити проти Росії, а Росія продовжує істеріть. Тому закликаю вас дотримуватися всіх правил і е, берегти власні життя. Я вам нагадаю, що сьогодні у нас відбулося, тому що після масштабної операції «Павутина», яку ми з вами спостерігали на вихідних, ми побачили другу операцію, ми ще не знаємо, як вона називається, проти Кримського мосту. Операція тривала декілька місяців, і агенти Служби безпеки України замінували опори цього незаконного об'єкту. Сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення о четвертій сорок четвертій ранку перший вибуховий пристрій був активований. Підводні підпірні опори сильно пошкоджені на рівні дна. тисячу сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті цьому посприяли. Фактично міст перебуває зараз в аварійному стані. І якщо вони продовжують пропускати по ньому автомобілі, значить вони свідомо роблять, свідомо це роблять і свідомо ставлять життя місцевих мешканців під удар і під небезпеку, відповідно, тому що ніхто не знає, коли цей міст завалиться. Його від сьогодні ніхто не ремонтував, відповідно, будь-яка додаткова нагрузка, навантаження на нього може призвести до того, що та опора покоситься, зламається і, відповідно, призведе до того, що міст обвалиться. Ніхто не знає, коли це буде. Ба більше того, він зараз не те, щоб в аварійному стані, він ще під атакою знаходиться, тому що продовжили цю атаку вже наші дрони, які доволі відомі і себе зарекомендували як найкраще в справі атак на Кримський міст. Голова Служби безпеки України Василь Малюк особисто контролював проведення операції, координував її планування, ну і додав, що Бог любить трійцю, а Ес Бе У завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст в двадцять другому, в двадцять третьому роках, тож сьогодні продовжимо цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам Росії немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст – абсолютно законна ціль, особливо вражаючи І зважаючи на те, що ворог використовує його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим, звісно, це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь. До того ж, буквально наприкінці травня в тій же Службі безпеки України ще раз наголошували на тому, що Кримський міст залишається пріоритетною ціллю для Служби безпеки України, для атак і для їх знищення. Також завдяки українським морським дронам ми завдавали тих перших, відповідно, ударів. Ну, а тепер продовжимо це робити і цього дня в тому числі. І Сі Бейбі, які оснащені реактивними системами залпового вогню, і морський дрон «Мамай», який є найшвидшим у Чорному морі. Всі вони беруть активну участь у тому, щоб цієї незаконної забудови більше не було. Скільки таких е- вибухів ми сьогодні почуємо в Криму, е- залишається, як ви розумієте, загадкою. Про перший Служба безпеки попередила, ну не завчасно, звісно, трошечки пізніше, якщо о четвертій сорок чотири він був, а о п'ятнадцятій годині, о чотирнадцятій годині я вам про це розказала, то, відповідно, ми, бачите, тримали інтригу до останнього і спостерігали за діями окупантів, що вони будуть робити. Звісно, мережі зараз переповнені вже мемами про Кримський міст, тому що саме так зазвичай реагують українці на все, що відбувається, на всю роботу, яку проводять Служба безпеки України, ГУР і наші сили оборони. Ми продовжуємо завершувати наші незавершені справи. Ну і для спецоперації з підриву мосту в Керчі могли використати підводний безпілотний апарат, відомий як «Марічка». Тепер вже Марічка могла вразити Кримський міст. До Мамая, до Сі Бейбі тепер доєдналася ще й Марічка, яка, я так розумію, має завершити цю саму роботу разом із ними. Знову ж таки, кажуть, що Кримський міст перекрили, чистять акваторію. Це те, що пишуть російські пропагандисти в коментарях. В севастопольських бухтах і на рейді також працюють тральщики. Ну і е, дуже багато питань ставлять е, до, не до Служби безпеки України, а відповідно до Путіна і чому ще й досі він нічого не коментує. Напевно, йому треба вивчити всі ці документи, які йому наразі принесуть.